Відбулася найбільша зустріч, яку я проводив за весь час своєї каденції на посаді омбудсмана України. 1300 людей, які приїхали з усіх куточків України в Київ. Людей в першу чергу хвилює, в якому стані знаходяться їхні рідні і близькі, як проводиться процедура обмінів. І саме головне, як нам всім разом додатково зробити так, щоб кожен і кожна якомога швидше повернулись з російського полону.
Я дуже прошу від всіх родин зробити запит на Москалькову. Нас тут сьогодні сотні, котрі не знають, куди вивезли їхніх рідних.
Я вже 15 січня піднімав це питання, у нас зайшла ця інформація. Відповідь, ну, принаймні вона взяла від нас всі матеріали, взяла офіційний лист, пообіцяла надати мені відповідь, відповідь я чекаю. Людей дуже важливо слухати і чути. Органи влади України відкриті, готові відповідати інколи на дуже непрості запитання. Тим ми і відрізняємося від Російської Федерації. Захист прав людини був, є і буде пріоритетом державних органів влади України і мене, як уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Все буде Україна!